Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Андерсен Дюфрен. Партія дуже відома, партія дуже гарна. Її називають вічнозелена партія, тобто ніби вічна партія. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, італійська партія, слон C5, B4. Гамбіт Еванса. Жертва пішака. Білі намагаються відволікти фігуру чорних від центра, заманити на не дуже хороше поле, щоб зіграти c3 і d4. Білі віддадуть пішака, але захоплять центр. Слон b4, c3, слон a5, d4. Ось білих два пішаки в центрі. ЕД. Білі далі продовжують жертвувати пішаків, але розвивають фігури. Білі хочуть мати велику перевагу в розвитку. Рокіровка. Чорні зіграли не найкращий хід d3. Ну, мабуть, чорні хочуть, щоб білих не було пішака на d4. Хороші ходи – це розвинути коня, кінь f6 або кінь G e7. Наприклад, білі б'ють CD, пішак d5, чорні грають по центру. Якщо чорні б'ють DC, тоді білі ферзь b3. Подвійний удар на f7 і на пішака c3, тобто далі білі собі спокійно розвинуть коня, кінь c3. Отож, d3. Така ідея є в багатьох варіантах, щоб от просто білих не було другого пішака в центрі. Ферзь b3, напали на f7, ферзь f6, захистили. Тепер придумайте найкращий хід за білих. Найсильніше за білих Е5. Захоплюємо більше простору, напали на ферзя, намагаємося обмежувати чорні фігури. Пішака бити не можна, звичайно, буде тура Е1. Сильна зв'язка і, ну, мабуть, у чорні на цій зв'язці фігуру втратять. Е5, ферзь G6. Найкраще за білих тура D1. Напали на пішака і далі буде хід слон D3 і знов напали на ферзя. Тобто, чому погано виводити рано ферзя? Бо легкі фігури суперника на нього будуть нападати. І білі будуть покращувати свою позицію, а ферзь буде от просто туди-сюди ходити. Білі зіграли тура Е1, поставили туру навпроти короля. Хороша ідея.
Кінь G7, ну ось і чорні перекрили вертикаль Є. Слон А3. От слона розвинули на край дошки. Переважно це не дуже добре, але тут добре. Тобто слон нападає на коня на поле F8. Тобто, умовно кажучи, кінь походить на F5, чорні не можуть зробити рокіровку. А як чорні роблять рокіровку, тоді кінь зв'язаний, бо на полі F8 буде тура стояти. Взагалі за чорних найкращий хід – це рокіровка, захистити короля. Якби чорні знали, що далі буде, вони б обов'язково зробили рокіровку. Чорний гірший розвиток, от слона немає ходів, і чорні зіграли b5. Хід не дуже хороший, але чорні віддають пішака, щоб хоча б трошки покращити свої фігури. Ферзь b5, тура b8, ферзь а4, слон b6. От чорний слон атакує короля, чорний ферзь теж стоїть навпроти короля білих. Тобто чорні вже от щось замислили. Кінь bd2. Знову найкращий хід за чорних – рокіровка, щоб от захищати короля. Слон b7. Чорні розвивають ще одну фігуру в атаку. Тобто вже два слони і ферзь націлені на білого короля. Кінь Е4. Хороший хід, кінь в центр. Далі чорні помилилися. Ферзь F5. За білих тепер дуже добре слон d3. Слон стоїть напроти ферзя. І, наприклад, загрожує хід кінь d6. І чорні втратять ферзя. І чорні змушені знову походити ферзем. Ферзь h5. За білих найсильніше кінь g3. Справа в тому, що у ферзя немає хороших ходів. Ферзь h6, тура АД1, другу туру по центру, рокіровка, слон С1. І тепер напали на ферзя. Чому не раніше? Бо тура на А1 була б не така хороша, як по центру. Ферзя, ну куди йому ходити? Чорний ферзь мало має ходів. Ферзь Е6, кінь G5. Знов напали на ферзя. А тепер куди йому ходити? Напали також білі на поле H7. Ну, наприклад, ферзь може походити на поле H6, але це знову ж таки навпроти слона. Все в чорних погано. Білі зіграли кінь F6. Цікавий хід. Він то не самий сильний, але далі буде дуже гарна атака. Тобто чорним вилка, вони ж мають побити коня. GF, EF. Тобто білі фігуру не програли, вони її відіграють, кінь на E7 зв'язаний. Тура G8.
Тобто зв'язали пішака на F3, і чорні загрожують побити ферзь F3. Також пам'ятаємо, що обидва чорні слони теж дивляться на білого короля. І білі і чорні фігури, вони активні, і білі і чорні хочуть поставити один одному мат. Хід білих. Подумайте, що робити тут білим. Взагалі бажано думати довго і на велику кількість ходів наперед. Найкращий хід за білих – тура А Д1. Поставили другу туру по центру, щоб атакувати чорного короля. І тут чорні помилилися. Ферзь F3. Чорні виграли коня. Напали на мат ферзь G2. Напали на поле F2. Білим вже просто мат загрожує. Знову подумайте, як грати білим. Дуже сильний хід тура Е7. Шах. Як реагувати чорним? Ну, наприклад, король F8. Ну, відступили напроти білого слона, тому тура Е3, чорним шах, і чорні втратили ферзя. Король d8, кращий хід. Тура d7, знову білі пропонують туру в жертву. Ну, наприклад, чорні поб'ють. Слон F5, подвійний шах. Від подвійного шаха можна тільки втікати. Король Е8, слон d7, король d8, от король напроти тури стоїть. Слон c6, тепер і ферзь під боєм. Ну, чорні програють. Давайте от такий варіант. Ферзь d1, ферзь d1, король c8, ферзь d7 мат. В чорних немає якогось хорошого ходу. Вони побили кінь Е7. І знову ваша черга подумати, як грати білим. Чорні ж всі останні ходи загрожують дати мат ферзь G2, і білі повинні атакувати шахами. Це була б для вас велика підказка давати шах. І ось який шах. Ферзь d7, жертва ферзя. То, ну, зрозуміло, що якщо от король втікає, там от ферзь e7 мат, ну чи слон e7 мат. Ну, чорні побили ферзя. Далі подвійний шах. Ну, якщо ви жертвували ферзя, то ви вже бачили, що буде далі. Подвійний шах. Король Е8, слон d7, король F8, слон Е7. Дуже гарна пара слонів, дуже гарна фінальна позиція. Тобто от, чорні нападали на мат, а білі давали постійно шах, шах, шах і так аж до мату.
Тому і ця партія називається Вічно-зелена. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я буду намагатись виставляти побільше гарних партій. І основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.